Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні маємо прекрасний час, благословенний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Піст, ви знаєте, дуже велика річ, особливо читаючи Старий Завіт. Бачу, як Бог був благосклонен до тих людей, які, власне, не їли забороненого. І коли там десь євреїв брали якийсь полон, та десь їх починали привчати до іншої культури, то завжди Бог чомусь обирав тих, які були вірні, вірні, практично вірні. Так? Зараз вже немає цих забороненого м'яса, незабороненого, так? Але є піст, <laughs> є піст, який символізує так само вірність, так? Практичну вірність. Бо я можу кричати: Боже, я вірний, але на практиці дивишся, ну, навіть не можу попостити один день, так? І, і власне, в Старому Завіті видно, як Бог обирає а, тих людей, які вірні, які вірні практично, так? Які, м- попри всі е, логіки, попри всі загрози смерті, обирають бути вірним Богу. Як Сидрах, е, Бенах і Абдинах, не, точно не скажу їхні імена, але це з книги цього пророка Даниїла, так? Ці такі славнозвісні, то вони, славнозвісні пророки, ну, пророк Даниїл, але там також були такі вірні, так? Які пішли в піч, і Бог їх охороняв там в печі, так? Але все починалося з того, що їх взяли до школи, їх вивчали, але вони постановили не їсти е, царської їжі, а постановили їсти там городину, так? Е, тобто, бо в царській їжі, власне, була та їжа заборонена, та їжа, яка е, по закону Мойсея була е, нечистою, так? І тому Бог їх так благословив та, і так підняв. І сьогодні ти, герой, <laughs> пророк, який можеш так само вірним бути Богу, так? Вірним бути в цей день, в цьому пості, намагатися, старатися. А, але важливо цей день проводити більше з Богом, так? Щоб цей піст мене приближував до Бога. А Бог, бачучи твоє серце, бачучи твої старання також, бо Знаєте, хтось каже, я вірю в душі, я в серці вірю, але я не ходжу до церкви, та я можу матюкатися собі направо-наліво, але ж в серці я вірю, Бог же ж бачить на мене. Ні, якщо ти матюкаєшся вже тут, то в твоєму серці ще гірше. Бо тут виходить вже через розум, через а що подумають, а то, то, то. І, і тут вже виходить десять відсотків, та? А в серці ще гірше все набагато. Тому якщо в тебе в серці дійсно е, є те, є, є те, є те святість, так, то і виходити буде з тебе святість. Не буде з тебе виходити якісь брудні речі. Бо не може е, текти з одних уст і добро, і, і зло, так, каже Святе Письмо. І сьогодні ми підемо в послання, в послання Марії, яка також нам допомагає бути вірними, вірними, е, яка нас провадить, так, у цій вірності. Вірності. Маємо бути вірні в малих речах, е, бо коли будемо вірні в малих речах, то тоді Бог зможе нас поставити над, на великими речами. Бо якщо будемо невірні в малих речах, то ну, на великі речі, е, ну, самі розумієте, та? Якщо у вас сотрудник, наприклад, ви директор, у вас сотрудник один добре виконує свою роботу, завжди вірно, приходить вчасно, а другий як попало, тям-пляп, але каже, що він в серці добре би все зробив. То ви оберете того, хто робить. Та? Той, хто не говорить, але робить, ніж того, хто добре говорить, але не робить того, що говорить. І давайте ми будемо, власне, тими, які добре роблять, а не тільки добре говорять. двадцять п'яте жовтня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам своє благословення і благословляю всіх вас, і закликаю вас зростати на цій дорозі, яку Бог розпочав через мене для вашого спасіння. Моліться, постіть і радісно свідчіть вашу віру, дітоньки. І нехай ваше серце буде завжди наповнене молитвою. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, і Марія нам, бачите, каже сьогодні, з радістю це все робіть. З радістю. Не треба. Ой, знову той піст. З радістю. <laughs> Каже Марія, благословляю тебе сьогодні знову. Знову тебе благословляю. На що? На святість. На святість благословляю тебе. На щастя тебе благословляю, щоб ти був, була щасливою, щасливим. Благословляю тебе і закликаю, щоб ти зростав на цій дорозі, яку Бог розпочав. Яку Бог розпочав через мене. А це є дорога святості, так? Яку Бог почав тут, через Марію, Меджугор'ї, де закликає до, до молитви, до покаяння, до посту.
До практики читання Святе Письмо, молитва серцем, тобто розмови з Богом, особистих відносин з Богом. Молись, каже Марія, пости і радісно свідчи свою віру. Молись, пости і радісно свідчи свою віру. Чи сьогодні я молюсь? Можливо, вже молюсь, можливо, я вже і пощу. А чи радісно свідчу свою віру? Чи радісно приховую свою віру? Чи взагалі що то за віра, та? Де вона живе? Постіть, моліться і радісно свідчіть вашу віру, твою віру. Бо Марія каже тобі особисто, каже, дитинко, пости, молись і радісно свідчи свою віру. Дитинко, хай твоє серце буде завжди наповнене молитвою. Хай твоє серце завжди буде наповнено молитвою. Молитвою наповнено. Не гнівом, не ненавистю, не справедливістю, там несправедливо, то не новинами, де яка ракета прилетіла, впала, і, і то, і то, і то, і то. Знаєте, багато зараз християн просто ці вітри та неспокою забрали. Десь вони, вони наші християни, але тільки номінально, так? Бо в Фейсбуці постимо матюки, як то несправедливо, як то там, як то тут, як то сам. Я одного сьогодні фейсбукера, ну, фейсбукера з Броварів, та, християнина в лапках, ну, в лапках, бо такі пости в Фейсбуці, ну, не дуже християнські, та, де, де пише матюки, але такі святі речі, що костьол в Києві не хочуть віддати. Ось вони зараз дови. Та? Тобто, ну, матюки пише людина. Людина не усвідомлює, що просто прославляє сатану через ці такі пости. Так? Чи Марія нас закликає до цього? Чи Марія нас закликає до того, щоб ми виявляли свою ненависть, свою справедливість, свої емоції, так? Чи Марія каже, майте молитву на серце. Молитву на серце. Важливо усвідомлювати, що я сьогодні пощу в Фейсбуці, або десь на інших сторінках, десь в якихось соцмережах та соцпабліках, що я сьогодні розповсюджую, чи е, радісно свідчу свою віру, е, чи радісно свідчу те, що я, ну, те, що я ще не християнин, так? Бо коли я християнин, то Христос живе в мені. Чи буде Христос е, поширювати матюки сьогодні, як ви думаєте? Чи хотів би Христос, е, якби і хотів, то та на хресті би не помирав так.
Він показував, що терпів несправедливо, терпів великі страждання, не, не сидів на дивані, читаючи новини, та, і потім висловлювався. А він, власне, на, на всі страждання прийняв, всі гріхи всього світу і не нарікав, не казав, що це несправедливо. Так? І, власне, Христос нас вчить, щоб ми так жили, щоб ми так само жили. Тому християнин той, хто хоче вподібнюватись до Христа. А, на жаль, на жаль, цей світ хоче витягнути нас, вирвати. Бо багато несправедливості, багато е, зла, так? Багато всього. Багато зараз того, що, е, е, про що можна казати, так? Е, про що е, можна бути е, не, незгодним, гніватись, і то, і то, і то, і то. Але Марія каже, радісно свідчить свою віру. Віру свою свідчить, а не справедливість. Віру. Тому сьогодні у нас практика. Давайте ми також а, будемо свідчити радісну віру. Якщо не хотів сьогодні нічого постити в Фейсбуці, то запости. Запости якусь радісну вістку. Христос воскрес, Христос живий, Христос діяльний. Е, свідчення якесь, так? Бо негатив душить простір, так? Негативна інформація задушує простір. Світ стає чорно, чорним, чорно-білим. І ми давайте будемо цими лучиками світла, які будемо проблескувати якесь світло, якусь надію, яку нам, власне, дає Господь. І через Марію нам сьогодні каже, з радістю свідчить свою віру. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.